Жартуєш? Ні, не жартуєш. Гаррі Поттер. Можна і Гаррі Поттера читати, і з міньйончиком погратися. Боже, до чого дожилися. Коротше, показуємо однокімнатну квартиру. Ж К. Який Ж К? Ну, Родинний маєток, Наташа, ну що ти? Коротше, показуємо. Вид, вид. Тут саме головне вид. Зараз ще штори порву. Просто на все місто. Чуєте? Центр міста. Літак навіть не чути, бо його немає, але просто нема нічого, не чути. Не чути е, зовсім нічого, а в нас ми вже на кухні. Коротше, стіл розкладається. Хоп, і з другої сторони теж. Ну, я не буду віддвигати, все-таки не така дорога зйомка. Не, у нас не такий великий бюджет. Вода є, це вже добре. Е, значить, все у нас тут фанати Samsung, пічка Samsung. Е, що там у нас? Ну, двоконтурний котел, як завжди. Посудомийна мийка, посудомийна машина називається вона, як ви здогадались, Samsung. Е, варена поверхня, правильно?
Правильно.
Все. Чайник якось не притусувався тут, Philips. Кондиціонер. Вгадайте, який? Samsung. Е, диванчик, ну все ви бачите. Холодильник, хоп, теж Samsung. Що, йдемо ми далі, і тут е, ванна кімната. А ну, та заходь, не соромся, заходь, це для Тіктока. Заходь. Ну, поближче заходь. Пральна машина Samsung. Можете вже дзвонити, отуда дивися в дзеркало. нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Такий же самий лайф, тільки нуль дев'ять три. Samsung, ванна, все красиво. Квіточки. А ціна квартири просто не повірите. Скільки там? дев'ятнадцять, двадцять, вісімнадцять тисяч, правильно?
Дев'ятнадцять.
Ну, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять тисяч. Я візьму ще один телефон, бо якось треба, щоб двоє рук зайнято було. Дивіться. Там перемотаєте вже в двойному цьому режимі, це буде довго. Я зайшов в шафу купе, ту шафу купе, в гардеробну. Я заговарююсь, бо вже дванадцять ночі. Якщо я сюди помістився, значить вона містка, тому що може п'ятеро людей зайти. І що? Спальня. Ну, спальня просто вуаля, вся краса, двоспальне ліжко, е, крісло, е, качалка, можна отак сісти, сісти, присісти, і життя вдалося, нехай весь світ зачекає. Правильно? Правильно. Телевізор я навіть не буду говорити, якої фірми, так бачите, величезне, все можна дивитися, мультики, ютубчики. Саме головне TikTok включите, потім це відео подивитись, бо це тільки на чотири ка можна подивитися. І що? І у нас вид зі спальні. Е, ку-ку! Я тут може заблудитися. Все видно, і хтось дзвонить. Просто краса. От зараз шум є, а закриємо вікно, і що? І нічого немає. Тихо. Ну все, дзвоніть, пишіть, ключі у нас, ми покажемо.